Це ТІМ. ТІМ Каст.
Мої вітання. Триває 393-я доба протистояння повномасштабному російському вторгненню. Почну сьогодні з головного. Виступ творчих на Євробаченні буде вдвічі дорожчим, ніж виступ Калуш Оркестра. На підготовку до постановки номера українських артистів витратять 3 мільйони гривень. І це не вигадка, така інформація розміщена на сайті Прозоро.
Незважаючи на біль, я продовжую свій бій. Світ палає, а ти дій. Don't be scared to say just what you think.
Ну а яке Євробачення і без скандалів? У пісні учасниці пісенного конкурсу від Швеції, яка, до речі, є фавориткою серед букмекерів цього року, знайшли слід української артистки Мікі Ньютон. Користувачі соцмереж помітили, що конкурсна пісня «Тату» дуже нагадує хіт Мікі Ньютон «В плену».
Violins playing and the angels crying when the stars align and всех там стены, там слепые вены.
Продовжує інтригувати своїх прихильників Макс Барських. Цього разу артист опублікував кумедне відео, де засвітив фрагмент треку з нового альбому.
I don't want nobody else but you. Baby, call me up and I'll come through. I just need to feel your body closer. Just send me a text and I'll come over.
Onuka ж планує завершити кар'єру співачки. Ната Жижченко після завершення війни не бачить більше себе на сцені. Своє майбутнє вона планує пов'язати з відродженням української культури та відбудовою України. Зірка хоче приділити більше часу відновленню рідної Чернігівської області, де ще 2021 року почала реставрацію садиби свого дідуся Олександра Шльончика, який створював музичні інструменти. А от Лесі Нікітюк співати подобається. Днями телеведуча склала пісню про вінницьких патрульних після того, як ті її оштрафували за перевищення швидкості. Про це Леся розповіла на своїй сторінці у соцмережі Інстаграм.
Пісня присвячується патрульній поліції Вінниці.
Наші долі з тобою зійшлися. Ми зустрілись на Вінницькій трасі. Я тоді перевищила швидкість, а любов, як завжди, не на часі. Оштрафую тебе, оштрафую, поцілую тебе, пригорну. Потім знов я тебе оштрафую і скажу, як тебе я люблю.
Браво! Додати нічого, тільки будьте уважними на дорозі, вірте у наші Збройні сили. Все буде Україна!
Це ТІМ. ТІМ Каст.